Будемо говорити з вами і про коментарі рашистів з приводу всієї цієї ситуації. Розуміємо, що вони також, ну, м'яко кажучи, шоковані, адже в МІД РФ зараз просто требуют немедленно внести ясность в ситуацию с вывозом из Венесуэлы Мадуро и его жены. Далі цитую, що дописують в рашистських пабліках. Перепрошую, але буду цитувати мовою оригіналу. Москва призывает внести ясность в ситуацию с вывозом, перепрошую, вывозом из Венесуэлы Мадуро и его жены, заявили в МИД РФ. Подобного рода действия, если они реально имели место, представляют собой неприемлемое посягательство на суверенитет независимого государства, уважение которого является ключевым принципом международного права. І ось в цей момент хочеться сказати тільки одне: хто-хто б, а Рашистська Федерація б, ну так би не коментувала, <laughs> знаєте. Ну, я б на їхньому місці в цих би моментах, знаєте, рот не відкривала, тому що хто-хто, а рашисти таке говорити, неприемлемое посягательство на суверенитет независимого государства, уважение которого является ключевым принципом международного права. Ну, рашисти взагалі не знають всіх цих слів. Я не знаю, хто там у них дописував це все, але ну хто-хто, би рашисти мовчали, тому що вони порушують все, що тільки можна. І такі коментарі в сторону Венесуели і Мадуро мене особисто смішать. А також МЗС РФ сказали о том, что США совершили акт вооруженной агрессии против Венесуэлы. Это вызывает, перепрошую, вже дуже давно, дуже складно цитувати мовою оригіналу, викликають засудження. Ну, ми також дуже засуджуємо рашистів. Весь світ цивілізований, адекватний дуже засуджує рашистів. Але по факту, ну, круто, що вони сказали, що вони засуджують. Ми також їх засуджуємо. І хто б, ну реально, хто б, як не рашисти, говорили, що вони когось якось засуджують. Ну, чесно кажучи, мені просто, знаєте, ось сам тригер того, що рашисти вважають це неприемлемым посягательством на суверенитет, независимость государства і тому подібне. Всі ці слова просто в стороні в одному рядочку з рашистами, ну, дуже складно зрозуміти, дуже складно їх скласти докупи і поставити просто разом. Далі ще, продовжуючи тему Венесуели, є деякі кадри того, як венесуельський ЗРК БУК М2Е, куплений в РФ у 2015 році, сьогодні був спалений вранці американцями. Ось такий от добрий ранок ще був. Ну а країна-агресор Росія, звичайно, підтримала Мадуро і сказала про те, що проблему потрібно розв'язувати через діалоги. У МЗС Росії засудили збройну агресію США проти Венесуели 3 січня і висловили глибоку стурбованість. Вранці США здійснили акт збройної агресії проти Венесуели. Це викликає глибоке занепокоєння і засудження. Виходимо з того, що всі партнери, у яких можуть бути претензії один до одного, повинні шукати шляхи до розв'язання проблем через діалогові зв'язки.
і розв'язка. Ми готові їх у цьому підтримувати. Латинська Америка має залишатися зоною миру, якою вона проголосила себе 2014 року. А Венесуелі має бути гарантоване право самій визначати свою долю без будь-якого деструктивного, тим паче військового втручання зовні. А Москва також підтримує скликання Радбезу ООН щодо Венесуели, повідомило в МЗС РФ. І, до речі, досить-досить цікаві речі говорив Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», на нашій попередній трансляції. Я мала змогу в нього запитати його думку з приводу цієї ситуації в Венесуелі і те, що цікавить, мабуть, усіх, хто розуміє, як відбуваються міжнародні зв'язки, говорили ми з ним і про нафту. Про те, як це відобразиться на світовому ринку нафти, на нашому українському взагалі ринку економічному і на Російській Федерації безпосередньо, бо це все дуже взаємопов'язано. І венесуельська нафта, корисні копалини, Сполучені Штати Америки, Росія, ми – це все, знаєте, такий вже не трикутник, а чотирикутник і більше кутник, тому що всі країни з усіма пов'язані. І це дуже-дуже впливає один на одного. І якщо у вас є бажання, ви можете перейти на наш YouTube канал, якщо ви дивитесь на телебаченні зараз по телебаченню. Якщо ви дивитесь нас на YouTube платформі, ви можете просто зайти так в розділ трансляції, знайти трансляцію за 3 січня 2026 року о 13:00, яка була попередня, і прослухати там він десь о 13:30 доєднався. І буквально одразу було це питання, перше чи друге, тож можете перейти та заслухати, тому що там дійсно дуже і дуже насправді цікаві думки, тож раджу вам перейти та послухати. Ну а тим часом іще Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, на своєму YouTube-каналі розповів більш детально про зустріч з керівником ФБР, що там зараз взагалі відбувається, які, так би мовити, цікавинки. Тож далі давайте заслухаємо.
Кілька тижнів тому американська газета The Washington Post писала про те, що нібито відбулася зустріч під час одного з візитів секретаря РНБО Рустема Умєрова до США. Відбувалася зустріч його з керівництвом ФБР і з директором Пателем, якого я вже згадував. Можливо, і там було погоджено, що Кирило Буданов обійме пост якраз голови Офісу президента і стане переговірником від України. А якщо це так, якщо це зв'язка є ФБР і ЦРУ, і ФБР через Пателя, які мають вихід і користуються прихильністю адміністрації Трампа, то це добре, безумовно. Вашингтон Пост дає високу оцінку Буданову, пише, що вибір президентом України нового головного помічника надає пріоритет знанням про поле бою та популярності серед громадськості, а також прагне Розвіяти занепокоєння щодо корупційного скандалу. Колишній чиновник адміністрації Трампа, який працював з Росією та Україною, сказав, що Буданов був гарним вибором, оскільки його поважали політичні призначенці та штатні співробітники уряду США. Буданов – один із тих людей, яких поважають у різних фракціях адміністрації Трампа, сказав колишній чиновник. Незважаючи на свою репутацію агресивного та ворогуючої людини, Буданов відіграв тиху, але важливу роль у мирних переговорах на початку 25-го року, сказав колишній чиновник. Коли ви насправді обговорюєте з ним, як закінчиться війна, він, ймовірно, один з найреалістичніших і найтверезіших хлопців, додає колишній чиновник. Я не сперечаюся і щодо найреалістичнішого, прагматичного, так, і ви знаєте, я це теж підкреслюю у своїх відео. Без прикрас і іноді непопулярні речі, а так і потрібно. Тим часом, те, про що я говорив, підтверджує CNN. А я говорив про ситуацію на півдні, про те, що зараз ворог намагається діяти більше в бік Запоріжжя, і це може бути його пріоритетним напрямком. І от американський військовий оглядач Девід Акс в коментарі для CNN сказав про те, що ситуація на півдні України складна і відсутність узгодженого командування серед українських військ на півдні та рішення надати пріоритет обороні інших районів, таких як Покровський, Куп'янськ, ймовірно сприяли погіршенню ситуації на півдні. Пише Акс, коментує це Девід Акс для американського телеканалу CNN. І дійсно, зараз ставлять перед вибором, де боронитися. Росіяни намагаються маневрами розхитувати ситуацію на фронті, ставлячи нас перед вибором.
До речі, посилання на YouTube канал Олександра Мусієнка ви можете знайти в описі під трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь на його YouTube канал. Ну а тим часом далі говоримо з вами і про те, що президент нашої країни обговорив із Кіром Стармером, прем'єром Британії, підготовку до зустрічі лідерів коаліції рішучих, яка відбудеться вже незабаром, через 3 дні, 6 січня. Про це він написав у соцмережі X, передає «Європейська правда». За словами Зеленського, розмова була про те, як зараз діяти далі в дипломатії, про те, як разом досягти більшої справедливості, зважаючи на все, що принесла Росія війною.